Набір петель. Дуже важливо набирати петлі відносно вільно. Якщо вам це важко, використовуйте товсту спицю або навіть дві, склавши їх разом. Не думайте, ніби тугий набір підтримує низ виробу. Навпаки, занадто стягнутий нееластичний край попросту швидше зношується. Є два базові способи набору петель, кожен добрий по-своєму. При першому способі навколо спиці утворюються петлі, які фіксуються попередньо залишеним довгим кінцем. Довжини цього кінця дуже часто не вистачає на весь набірний ряд, це жах. Або він, навпаки, не використовується повністю, це неекономно і тому теж жахливо. Виконувати такий набір можна, використовуючи два кінця пряжі або вив'язуючи петлі з витків навколо великого пальця лівої руки, в обох випадках результат той самий. Якщо довгого кінця не вистачить всього на кілька петель, візьміть шматок тієї ж пряжі, наберіть одну петлю, використовуючи обидві нитки, стару та нову, і закінчіть набір за допомогою нової. Набагато кращий джгутоподібний набір із вив'язаними петлями. Для нього підгадувати довжину набірної нитки взагалі не потрібно. Формуйте першу петлю за допомогою ковзаного вузла, залишивши хвостик 10-7 см. Виведіть другу петлю з початкової та переведіть її на ліву спицю. Наступну петлю, однак, виведіть не з цієї другої, як деякі з нас навчили в дитинстві, а з проміжку між другою та першою на лівій спиці та отриману петлю знов переведіть на ліву спицю. Виведіть нову петлю між другою та третьою, потім між третьою та четвертою тощо. Кожного разу поміщаючи нову петлю на ліву спицю. В результаті у вас вийде щільний еластичний край. Спочатку він може здатися тугуватим, але якщо його добре розтягнути, він набуде потрібної форми. Такий набір виглядає однаково привабливо з обох боків. Просто знахідка для країв, які можна носити як відвернутими, так і ні. Але якщо цей метод має стільки переваг, хотілося б мені знати, чому я сама досі наполегливо набираю петлі попереднім способом.
Також є два допоміжні способи набору. Перший – набір повітряними петлями, але він використовується лише в деяких типах петель для гудзиків, а як повноцінний набірний ряд застосовується вкрай рідко. Якщо ви привчитеся перекручувати повітряну петлю, перш ніж поміщати її на спицю, результат виходить набагато пристойнішим і ви, можливо, частіше набиратимете петлі цим способом. Другий – невидимий набір, який дуже корисний у випадках, коли необхідно з'єднати початок і кінець в'язання, або, як я зовсім недавно дізналася, коли ви хочете зв'язати светр зверху вниз. Ця конструкція не входить до моїх коханих. І при цьому обійтися без швів під пахвами. При такому наборі петлі формуються навколо спиці та товстої допоміжної нитки контрастного кольору. Зав'яжіть навколо спиці ковзний вузол з робочої нитки і візьміть спицю та кінці обох ниток у праву руку. Робочу нитку помістіть на вказівний палець лівої руки, допоміжну розташуйте навколо лівого великого та затисніть обидві нитки рештою пальців. Кінцем спиці підхопіть робочу нитку за допоміжною ниткою, а потім перед нею. На спиці утворюється пара петель, а допоміжна нитка лишається між ними та спицею. Повторюйте до тих пір, поки на спиці не виявиться потрібна кількість петель, набраних робочою ниткою. Вони пірнають через одну під допоміжну нитку, але кожен раз виринають назад. Слідкуйте за тим, щоб допоміжна нитка залишалася під спицею та була паралельна їй. Виведіть перший ряд із петель на спиці, як із звичайного наборного ряду. Коли в'язання буде закінчено, висмикніть допоміжну нитку, а напівпетлі, що звільнилися, підніміть на спицю, щоб в'язати в протилежному напрямку або відразу закрити, або з'єднати трикотажним швом з відкритими петлями сусідньої деталі, залежно від бажаного результату. Мене часто питають, яка сторона набірного краю лицьова? Моя відповідь – лицьова сторона та, яка вам більше подобається. Я віддаю перевагу тій, що схожа на стебельчастий шов.
Закривання петель останнього ряду виробу. Існує чи не єдиний спосіб коса. Пров'яжіть дві петлі, накиньте першу на другу, зв'яжіть третю, накиньте другу на третю, пров'яжіть четверту, <laughs> накиньте третю на неї і так далі. Основна хитрість полягає у витримуванні оптимальної щільності, щоб край не був занадто тугим, ні до недбалості пухким. Тобто потрібно щось середнє, що досягається досвідом та тренуванням. Не забудьте, що петлі, що закриваються, також слід в'язати по малюнку. Лицьові петлі лицьовими, виворотні петлі виворотніми. А щоб наприкінці закриваючого ряду вийшов акуратний кут, пров'яжіть дві останніх петлі разом. Я поклялася, що колись, коли в мене буде час, я винайду ще один спосіб закріплення петель, і кілька років тому це нарешті відбулося. У мого способу є нестача. Ряд, що закриває, неможливо швидко розпустити, якщо така потреба виникне. Петлі доведеться вивільняти по одній. Але є й гідність, не схожа на звичайний закритий край. Вам не здається, що край, закритий косою, виглядає дуже по-аматорськи. Край, закритий моїм способом, більше нагадує набірний край. Ще він дуже корисний для закривання хустки, а закрита таким чином лицьова гладь менше закручується. Для гумки його краще не застосовувати. Я люблю використовувати цей спосіб для речей незвичайної конструкції, які потім пропоную розгадати іншим в'язальницям. Вони насамперед намагаються знайти, де я закрила петлі, і невдача частенько приводить їх у подив. Закріплення петель за допомогою голки. Ось як це робиться. Обріжте нитку, залишивши досить довгий хвіст, і натягніть в голку для пряжі з тупим кінцем. Тримаючи роботу в лівій руці, простягніть голку через перші дві петлі праворуч наліво. Тепер протягніть голку тільки через першу петлю зліва направо і скиньте петлю зі спиці.
Повторюйте два кроки вперед, один назад, два вперед, один назад, чимось нагадує шов назад голку. Не затягуйте нитку надто туго, хоча це навряд чи вдасться. Відмінно виглядає хусткова в'язка, закрита виворотніми петлями по лицьовій стороні. Тоді край злегка закруглюється з обличчя, а виворіт сплощується. Закривання стеблевим швом з'явилося в світ зовсім недавно. Ще, як кажуть, пушок не зійшов. Хоч я і заявляю свої права на його відкриття, я не наважуся назвати винаходом сам прийом. Хтось інший, напевно, придумав те саме, але забув. Я лише стверджую, що колись ні про що подібне не чула. Край, закритий таким чином, виглядає точно як набраний двома нитками. Закривання стебловим швом. Якщо уважно вивчити ніжний ряд набору, той, що схожий на стебловий шов, стає ясно, що він і справді є стебловим швом, стібки якого з'єднують петлі попарно. Якщо цей шов розібрати, то виявляється відкриті напівпетлі, які у разі лицевої або хусткової гладі можна перевести на вільну спицю, щоб в'язати в протилежному напрямку. То чому б не закінчити роботу аналогічним швом? Давайте спробуємо. Обріжте нитку і натягніть в голку з тупим кінцем. Роботу тримайте лицьовою стороною до себе, нитку зліва. Закривання відбувається зліво направо. Утримуючи нитку перед роботою, введіть голку в другу петлю з лиця на виворіт і виведіть через першу петлю з вивороту на обличчя. Протягніть нитку через обидві петлі. Скиньте першу петлю зі спиці, повторюйте, рядок має бути досить вільним, але при необхідності його можна буде підтягнути. Варіант закривання петель косою. А ось і приклад того, як хтось винаходить якийсь в'язальний прийом і благополучно забуває про нього до наступного разу. Барбара Уокер нагадала мені ще про один спосіб закривання петель, який я вигадала під час нашої останньої зустрічі і була від нього в захваті. З того часу він зовсім вилетів з моєї голови, тому мені довелося відкривати його заново. Він дуже гарний як оздоблення, а крім того, міцний і міцний. Виконується він наступним чином.
Пров'яжіть 3 петлі, перекиньте першу через дві наступні, в'яжіть четверту петлю, перекиньте другу через третю та четверту, зв'яжіть п'яту петлю, перекиньте третю через четверту та п'яту і так далі, як при звичайному закриванні петель косою, ось тільки в роботі не дві петлі, а три. Якщо використовувати дуже товсту спицю, закритий край виходить не надто стягнутим. Закриття петель на плечах. Чи можна щось зробити із сходинками, які виходять при закриванні плеча? Скажімо, по 5 петель на початку кожного ряду. Цілком. Багато років тому одна досвідчена в'язальниця навчила мене новому трюку. Замість того, щоб закривати всі 5 петель на початку ряду, зменшите крайню наприкінці попереднього, для чого останні дві петлі цього попереднього ряду пров'яжіть разом. І тоді на початку наступного вам залишиться закрити лише 4 петлі. І немов за помахом чарівної палички на лінії плеча буде лише невелика хвиля, а не груба сходинка. Дякую вам, місіс Нейман. Зменшення петель. Впевнена, один спосіб зменшення петель ви точно знаєте – пров'язати дві петлі разом лицьовою за передні стінки. Але деякі в'язальниці можуть бути незнайомі з його братом-близнюком. Зняти одну петлю, пров'язати наступну лицьову і накинути зняту на неї. Барбара Окір придумала інший варіант зменшення з нахилом вліво. Цитую. Перенесіть першу і другу петлі, якби ви в'язали їх лицьовими, одну за іншою окремо. Потім введіть кінець лівої спиці під передні стінки цих двох петель зліва і пров'яжіть їх разом лицьовою із цього положення. Таке зменшення виглядає набагато акуратніше та й виконується легше після деякого тренування. Коли потрібні парні зменшення, що трапляється доволі часто, ви повинні використовувати обидва ці способи, інакше конструктивні лінії не будуть симетричними. Який спосіб використовувати першим, а який другим, залишається на ваш розсуд, залежно від того, якого результату ви хочете досягти. Але будьте послідовні, оскільки зменшення двох петель має відмінний нахил вліво або вправо. У вас швидко з'являться власні вподобання, які надалі увійдуть у звичку.
Деяким в'язальницям важко утримувати парні зменшення на одній вертикалі. У такому разі я порадила б відзначити петлі 1, 2 чи 3 між зменшеннями і стежити за ними, щоб зазначені петлі ніколи не брали участі у зменшеннях. І якщо ви хочете зменшити відразу дві петлі або три, зніміть першу, пров'яжіть дві наступні разом лицьовою з нахилом праворуч і накиньте зняту на неї. Або більш акуратний спосіб. Зніміть відразу дві петлі, ввівши спицю зліва направо, в результаті перезняті петлі поміняються місцями. Пров'яжіть наступну лицьову і накиньте на неї обидві зняті. Додаток петель. Існує кілька видів додатків, але я майже завжди використовую той самий варіант – повітряну петлю. Для цього просто зробіть схрещений накид навколо правої спиці та затягніть нитку. Результат буде таким же, як при пров'язуванні протяжки між петлями схрещеною петлею, але додавання з протяжки створює враження, що воно зроблено в попередньому ряду. Я вважаю, що мій варіант швидший і він мені просто подобається. Це кращий відомий мені спосіб виконувати парні додатки, оскільки при цьому утворюються зовсім окремі петлі, що не залежать від сусідок. Перфекціоністи можуть зробити парний додаток ще й симетричним, розгорнувши другу повітряну петлю в протилежному напрямку. Але це, повторююся, чистої води перфекціонізм. Спробуйте самі і вирішіть, чи варто воно того, чи ні. Для самого непомітного поповнення в'яжіть нову петлю за задню стінку петлі попереднього ряду, не за переднім. Тобто ви пров'яжете нижню петлю ще раз, як схрещену. Думаю, ви побачите різницю. Друзі, щиро дякую вам за увагу і сподіваюся, що вам сподобалась ця глава книги. Якщо так, то поставте мені, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок, щоб завжди бути у курсі моїх нових публікацій. До скорої зустрічі! Гарного дня та мирного неба над головою!